Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і маємо знову змогу разом молитись і розважати над Святим Письмом, над певними думками, над тими речами, які допоможуть нам в цій війні вистояти, які допоможуть нам в цій війні зберегти свою людяність, зберегти самого себе для того, щоб відродити цю нашу країну. Отож запрошую до цієї молитовної варти і до вечірньої молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні хочу знову звернутися до Святого Письма, до тексту, який для мене є став зараз, в ці останні місяці, дуже актуальним. Тому що, думаю, багатьох з нас воно певні почуття переповнюють, емоції, і як нам боротися з ними. Отож, це слова з послання апостола Павла до Ефесян. Він говорить прості слова. «Гнівайтесь та не грішіте, хай сонце не заходить над вашим гнівом, і не давайте місця дияволові». Гнів. Гнів, я думаю, притаманний кожному з нас зараз, в часі війни. Кожен з нас переживає цей гнів, хтось по-різному. І об'єкт гніву в кожного з нас різний. Але дивіться, про що пише апостол Павло. Він не забороняє гнів, навпаки. Він каже, гнівайтесь та не грішіте. Що гнів і гріх апостол Павло розрізняє. Що гріх – це коли ми піддаємося спокусі диявола. А, дия... а гнів, насправжній гнів – це емоція, як які будь-які інші емоції, які ми маємо. Страх, радість, сум, плач. <coughs> Перепрошую. Все це емоції. Але в цих емоціях ми дуже часто втрачаємо свою людяність. І от гнів диявол використовує проти нас, щоби через емоцію гніву ми втратили свою людяність. Що значить в гніві втратити людяність? Це бажати смерті іншій особі. Не просто бажати смерті, але втілювати це бажання в життя.
І от на цій війні важливо є не допустити диявола в своє серце, гніватись на свого ворога і в цьому праведному гніві захищати своє життя. В цьому праведному гніві, так як Христос захищав Єрусалимський храм від усіх тих нечестивих вчинків, від тих людей, які осквернювали цей храм, так і нам треба захищати життя, захищати наш храм, наш дім, нашу сім'ю, нашу країну. І в цьому гніві, праведному гніві, захистити від ворога, який хоче знищити життя. Гнівайтесь, але не допускайте диявола. Тобто гнівайтесь на ворога, але не ставайте як ворог. Гнівайтесь на несправедливість людську, але не чиніть людської несправедливості. Гнівайтесь і бережіть життя своє і того, хто є поряд з тобою. Але при цьому не бажайте і не радійте смерті іншого. Колись я не пам'ятаю, хто, хто це був, але розказую, почув історію, одну з історій з Освенцима, де один чоловік постійно молився за тих, кого ввели в газову камеру, і люди чули, що час від часу він і молиться за тих е, нацистів, які вели цих людей в цю газову камеру. І один з людей не витримав і каже, як ти можеш молитися за цих людей? Він каже, так, я молюся за них, для того, щоб не стати такими, як вони. Тобто він молився, щоб гнів, диявольський гнів, не війшов в його серце. І тому на цій війні важливо є не допустити диявольського гніву у своє серце. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому, оздорови всіх поранених, допоможи війти, віднайти безвісті зниклих, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання за свої злі вчинки, <clears throat> залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч і на завтрашній день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!